Головне завдання законопроекту про держбюджет – це вирішення основних фінансових проблем країни на наступний рік. Але дії іноді приблизно навпаки. Держава бусифікацією загнала економіку в тінь. Це мінус до бюджету. Держава вигнала частину громадян, неспроможних служити, воювати, за кордон. Це теж мінус до бюджету. Ми відсікли практично всі надходження від заробітчан за кордоном закритими кордонами. Тут не підтримується обмеження десятьма мінімалками зарплат максимальних в держсекторі, тому що кажуть, що це ніби не йде на військових. Я запропонував у цій поправці запровадити прогресивний військовий збір. І прошу відповісти.
Комітет відхилив цю пропозицію, тому що автор навіть не прийшов на комітет її представити.
Будь ласка, ставлю десять п'ятдесят вісім. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За – десять, рішення не прийнято. З процедури Мазурашу? Будь ласка, але тільки з процедури, Георгій Георгійович. Включіть, будь ласка.
Я хочу звернути увагу з процедури голові бюджетного комітету, що немає жодних процедур, які передбачають, що не підтримується поправка, якщо немає присутнім на комітеті автора поправки. А автор поправки в цей час був на окрузі і вислуховував, в тому числі за вашу роботу, якою не задоволені наші з Володимиром Олександровичем.
Дякую, зрозуміло. Да, такої підстави немає, але вона просто пояснила, що не було обґрунтування, мабуть. Ну, я не знаю. Но це, це не було є єдиною підставою.